That's what you said. Yeah. That's what you said. You know that I need it. Dying. Feeling like Jonah, brother turn loner. How we gonna find our way? Feeling like Moses, man, the Lord chose us. Now we gotta find our way. Feeling like David, man, I done gave him all. I gotta find my way. You never fail me. I'm still feeling like Jonah, brother turn loner. How we gonna find our way? Feeling like Moses, man, the Lord chose us. Now we gotta find our way. Feeling like David, man, I done gave him all. I gotta find my way. You never fail me.
Всім привіт, ми з України. Відео починаю з Києва, тому що я приїхала на день народження до Ясі.
Never burn, but instead love you forever, even more to the end. 'Cause all that I needed, thy hands have provided. Yeah. All of them ups and downs. Yeah. Never knew it come this far, but now we're here, yeah. Everything we ever knew, Lord, we give it up to you. That's what he said. Been through the fire, never burn, but instead love you forever, even more to the end. 'Cause all that I needed, thy hands have provided.
Це від нас усіх подарунок. Розкриваєш? Давайте одразу.
Да, давай.
Я розповідала у відео, що ми там придумали.
Да.
І я теж зняла, але я не показувала.
Зняли, да?
А я не
Ні.
Щоб вже зайшли до Ясі, підписувались і у неї дивились. Так, я сподіваюся,
Зараз я поставлю собі это.
що ти неправильно здогадуєшся.
Я вообще
А вона здогадується?
Сказала, да. Да?
ні, я не здогадуюсь. Він просто сказав, що ви йому писали.
Списався, а що саме?
Ні-ні-ні, я вже сказала, все, типу, ні.
А на що він це сказав?
Потому що він завжди такий.
Взагалі здогадки якісь є?
Ну, більш-менш, особливо зранку, так.
Ні, я вообще не знаю. Я, по-перше, була дуже здивована, що ви не попросили wishlist. Я така своїм подружкам, типу, вони мене дуже колупали за той wishlist. Я така, типу, думаю, ну, для них, типу, зробила, зараз буду для вас, типу, запросила, все, а ви мовчите, така, думаю, ну ладно, <laughs> що я не буду нічого думати, така.
А ти спочатку розпакуй, а потім розповість Саша, нехай операцію нашу.
Ну,
Чому ви вішлист не попросили?
Боже, воно таке важке.
важке, воно важке, щоб тобі було.
Це що, статуя якась?
Не.
Давай, хоч один варіант. Ну, це може якась,
Потруси.
я не знаю, статуетка якась величезна, ні?
Твоя скульптура.
Зліпили твоє.
Ну, не знаю.
Зліпили обличчя.
Ну, якась може ну, що якийсь декор. Декор якийсь, ні?
Ну давай.
Сподіваємось, воно не придурює.
Саша розповість, чому ми вішлист не взяли, да, бо все ж.
Знімають реакцію.
Так.
Та розривай як-небудь. Та ладно, ви що, дівчата, скажи, що не було такого варіанту? Ні, вообще, ви що? Давай, давай, рви, рви. Ну, розплакати буде. Боже, це капець. Ти ж хотіла. Я дуже хотіла, боже. Я не можу повірити. Капець. Ти знаєш що, ти її теж.
Побажаємо, нехай в тебе вже з'явиться скоріше нова кухня.
Ой, точно, на нову кухню будеш планувати вже її ставити.
Ну да. Я поки не вирішила, чи прибирати стіл, чи барну стійку, чи ні. Я прям... Ой, острів це класно. Я знаю. Має бути, має бути. А, ти хотіла стіл. Так, знаєш що? Виймай. Її треба спробувати відкрити, чи тобі зручно.
І приготувати.
Що, серйозно? Да ладно.
Да?
Як це? На що її відкрити?
Ну, Саша сказала.
Там що, щось лежить? Ні. А як я? Та ну ні, вона не важко, ні, вона так просто. Вона нічого не зацеплена, не прив'язана.
А ви знаєте, що в мене не важко, завжди може щось це і впасть.
Ні, там взагалі нічого нема, ні деталей, ні, ну, нічого.
Ладно, ладно.
О, вона така чимала.
А то якщо що, будемо міняти.
Ну да,
Да, вона ж підліє.
Ти подивися, чи тобі сподобається.
так.
Ви мене щось вже.
Блін, яка класна.
Почекайте, а як її?
А вона заклеєна.
Тягни. А, да. Та-дам!
Те, що попа злиплася.
Боже, о боже, тут таке важке.
Я хотіла, щоб ти одразу побачила.
Без желейок не можна. Я всі подарунки ціла купа желейок.
А ти сама мікс вибирала сама?
Блін, а тут такі прикольні прям для кухні.
Я сказала просто, що без павуків, черепів, змій і отакого, що щось нормальне.
А, ага. Ой, прикольно.
Прикольно, пригощайтесь. Одразу.
Оці такі роли закручені, прикольні.
Блін, дівчата, ви божевільні.
А бачила тут віконечко? Ти будеш підглядати, як буде пектися щось.
Та ви що?
Да?
Ми як побачили, ми такі все.
Да, воно трошки подобається? Да?
Я в шоці.
Та ладно, ви що? Шайтан машина.
Ви божевільні, божевільні.
Це капець. Трошки. Це капець.
Саша, розповідай.
Боже, Яся, ти коли написала, я тільки усвідомила, що у мене день народження, на той момент він вже був у нас. І у нас був цілий чат в Телеграмі, де ми це обсуждали, да.
Серйозно?
І ти таке усвідомила, ми такі ха-ха-ха, вона усвідомила, ми вже готові.
Та, ми ж думали поштою прислати тобі.
Да, ми ж думали по пошті, щоб тобі прийшло.
Капець. Ну то ви вообще божевільні, да?
Можна повернути, там воно.
Стороною одна заходила, а іншою ні.
Ой, а чого воно не складається вже?
Там, а тобі ж не буде зручно. А ми якось, значить, отак.
Було дуже смачно, Яся запросила нас у Very Well Cafe. Дуже рекомендую спробувати карпаччо. Це просто, я до сих пір про нього згадую, хоч вже пройшло декілька днів. І навіть кажу Дімі, що треба нам туди повернутись і ще раз поїсти це карпаччо. Так класно відсвяткували Ясі на день народження, взагалі обожнюю нашу дівочу компанію, завжди є про що поговорити і час летить дуже швидко. Ну, після цього ми з Дімою поїхали до нас назад на дачу, дуже втомились, тому що вночі були обстріли, ніхто не виспався, ні ми, ні дівчата. Тому як приїхали, ми з Дімою вирубились і вже спали аж до понеділка. Вранці я прокидаюсь дуже рано, тому що дуже світить в очі сонце, але скоро в нас будуть тюлі штори і цієї проблеми вже не буде. Можна буде довше поспати. Погода у нас непередбачувана, то сніг, то дощ, то сонце, то так, знаєте, може за день змінитись по декілька разів. Сонце, потім снігопад, потім знову сонце все тає, <laughs> капає, потім знову снігопад, якось так. Ну, виглядає гарно, але рослини від цього страждають. Я, до речі, деякі рослини, які саджала до цих змін в погоді, я їх укрила, ті новенькі. Ті, які я показувала в минулому відео, вони у мене зараз в хаті стоять в котельні. Я їх вирішила тут зберігати, думаю, можливо, в сараї буде їм трохи захолодно. Ну, вирішила перестрахуватись, тому вони у мене в хаті зберігаються. Ну і Дімина мама ще коли була, на тому тижні оприскала теж і дерева, і інші рослини від стресу, від перепадів температури. Тому я надіюся, що все буде нормально, нічого не померзне.
And you come back to me again. I will lay my head down at the evening's end and dream about a love song I'm writing to a friend. I run back to you, and you come back to me. And I will run back to you, and you can come back to me again.
Зараз буду робити собі салат, помила зелень, тому що це та, що була не мита. Я стараюсь купувати одразу миту, але не завжди вона у нас тут в нашій місцевості є в наявності. І хочу вам показати таку штуку, яку я колись купила в Епіцентрі. Ось так от вона виглядає. Це для того, щоб сушити зелень, яку ви помили. От, наприклад, мокра зелень, да, як ти її не струшив, вона в салаті буде несмачна. Я її закидую в таку штучку і починаю крутити. Просто подивіться, скільки води збирається. І все. Зелень суха максимально, наскільки це можливо. І ось тут вся вода, яка була. А так би це все плавало б в салаті. Ну, можна, звісно, ще потрусити, <laughs> покрутити точніше. Сюди ще добавлю черіки і все. Буде у мене тільки зелень, тунець і чері. Ну, приправа, яку я роблю, заправка гірчично-медову. Більше нічого не хочеться. Ось такий вийшов салат. Ще сир сюди присипала. Ну, щось по типу пармезанчика. Зробила тірамісу, ну, типу а-ля тірамісу. Ось так от вийшло. Чому а-ля? Тому що тут я раніше в крем додавала яйця, коли готувала тірамісу. А на цей раз мені дуже сподобався, як я минулого разу зробила з полуницею. Ну, коли робила, типу, цей. Там крем був точно такий самий, який я зробила сюди. Теж маскарпоне та вершки. От, я тільки що спробувала, знаєте, дуже смачно вийшло. Так що тепер тірамісу буду робити теж так. На вулиці у нас сніг. У нас то сніг, то сонце. За день може бути 4 сезони різних. Дивіться, які в мене тут космонавтики, <laughs> особливо Рада. Погуляли тільки що, да? Дивіться, який космонавтик НАСА. Да? Давай я тебе роздягати буду. Такий пуховичок. У Ради взагалі багато нарядів всяких є, різного кольору. Всякі там пуховички. Да? Ну давай, давай тепер роздягати, зараз їсти будете. Мої рослини ростуть, капець. Я ж їх сюди принесла, а тут тепло. Але в котельні у нас немає опалення, ну, все одно тут тепло.
Так, щоб світло просто сюди якось потрапляло, бо в сараї там темно, я не знаю, як воно в темряві буде. <laughs> Коротше, ростуть, буяють, я їх періодично підливаю. Ще сира земля, можна не підливати. І чекаю вихідних, тому що на вихідних вже у нас буде тепло. Це зараз у нас там 4 градуса і вночі мінус. А на вихідних там вже буде плюс 10, і там потім плюс 14, плюс 17, плюс 20. Так що чекаю. Ти хочеш їсти? Ну все, то мамка тут розказує всяке. Зараз будете їсти. Дуля вже теж там лежить. Чекає, чекає вже. Ну, ці самі голодні, <laughs> оця особливо. До речі, помітили два ось цих контейнера. Це ми один з Києва забрали, тому що він був повністю кормом заповнений. І думаю, що він буде пропадати, бо корм же ж теж пропадає. І Діма забрав. Ось це новенький, це старенький. Тут уже майже доїли, бачите, і не треба корм купувати, тому що ще є новий. Ось. Супер. І не пропаде. У мене, до речі, тут на підвіконні <clears throat> зелень росте. Єдине, що там було сказано, це якась балконна суміш, там було сказано, що будуть і зелені, і якісь, типу, червоні листочки. Типу, різна суміш така. Але в мене тільки все зелене. Ось. Прискаю кожен ранок отак от. Чук-чук-чук. Ой. Поливаю вазончики з Києва теж забрала, треба помити, бо там вже 100 років вода була. Кальцію натягнулась. Це легко миється все кисневим відбілювачем. Можна буде відмити. Ну, спробувати. Отака у нас погодка. Не ахті. Моя машинка. В наступному відео ви вже побачите тюлі штори, тому що нам завтра приїдуть їх вже вішати. От, нарешті ми дійшли до цього етапу і нарешті ці вікна будуть трохи прикриті, тому що зранку тут так світить сонце, ну, звісно, коли не пасмурно, а літом тут буде прям <laughs> дуже прям, так, знаєте, ух, мощно, тому що сонце там встає, і виходить, що оця вся сторона, вона максимально сонячна. Тобто оця спальня і ось та гостьова кабінет теж максимально сонячна, і тут просто буде літом дуже сонячно, і працювати буде не дуже зручно. Тому треба буде тюльки, шторки, це все прикрити. Ще з Києва взяла отаку капсулу, треба буде тут пошукати в районному центрі. Це для посудомийки. І ще взяла, в мене теж була одна для пральної машинки, теж я її вже використала. Це для того, щоб очищувати. Ну, типу догляд за технікою. Це я у діда взяла. Дід купив багато в Аврорі таких штучок, ліпучок. І мені так сподобалось, він мені сказав, бери, яка подобається. Я взяла таку жовтеньку.
З лапкою ліпучку, прикольно. Ну і парфуми я свої забрала з Києва, коли ми туди їздили. Документи собак забрала. І ось це парфуми тут. Повна баночка. Тому що на дачі у мене була <laughs> ось така, ну тут вже просто на раз-два. І ось собачі документики. Ну, щоб дивитись, коли там прививки, бо у них у всіх в різний час треба це робити. Це ж треба просто і глистувати ще перед цим, там за 2 тижні. Ну, коротше, треба, щоб ці документи були тут. І тут просто така купа речей, деякі теж речі ще з Києва взяла. Ось це я знайшла у нас коробки ще з речима у діда з бабусею деякі стоять. Тут просто немає де їх зберігати, ці всі речі. Тому я так частково, там на другому поверсі воно нікому не заважає. Лежить все. Ось такі штани Дімині. Але вони і на мене добрі, то буду теж носити. <laughs> Поки Діма не буде бачити. Ну, він їх щось наносить. От. Потім деякі рубашечки забрала. Ось оцю забрала, яку купувала. Така прикольна. Колір. Ось так темно сьогодні в хаті. Пасмурно. Дімині речі тут. Ось цю забрала, але ця з плямою, і пляма ця не виводиться. Навіть кисневим відбілювачем також. Бачите, така жовта. Не знаю, що це. То буду просто в саду працювати. Просто вона така напівпрозора. Ну, як напів? Ну, не сильно така плотна. Якраз літом буде нормально працювати в саду. Що тут ще? Жилеточку взяла. Це мені мама колись віддала. Я її випрала, висушила. Ось така вона тоненька, пухова. Ну і тут теж рубашечки, футболочки. Три рубашки, ні, чотири рубашки взяла і дві футболки. А це мені бабуся, яка на Волині живе, мамина мама, подарунок дарувала. Я вже не пам'ятаю, на яке точно свято. Там, коротше, був ще такий блокнотик. Я буду в ньому вести учёт моїх рослин. Хочу сюди все позаписувати, що у мене росте, яких сортів. От. Прикольні такі, да? Трояндочки, прям в моєму стилі. Ходила тільки що до бабусі, віднесла їм тірамісу з дідом до чайку і обмінялись. Мені бабуся сочевицю з котлетками дала. У нас тут калюжі, а тут особливо там, де вхід. Капець, мокре все. Так, Це ввечері, щоб ви розуміли, вже снігу не буде. Все розтане. А вчора все навіть падало, падало, падало і одразу розставало. Ну, я подивилася, що десь до суботи буде холодно, а потім буде тепло, тому що, блін, мені треба вже рослини садити, де мої посилки, мені вже треба. Знаєте, вже не можу чекати, треба прямо сьогодні все робити. Єдиний плюс, що в хаті дуже тепло, тому що ми коли приїхали в Київ на вихідні, боже, там такий холодильник в тій квартирі, я не знаю, опалення ж виключили, дуже холодно. Просто. Плюс в будинку, що ти сам собі робиш опалення, яке хочеш. От у нас тут, я не знаю, скільки градусів, зараз я вам не скажу, 22 градуси. Нормально. Я дивилася у вікно в день, і, знаєте, сніг так йшов на кухні, і <laughs> я забула, що весна. І, знаєте, перша думка, яка у мене була в голові, може, то ялинку поставити? А потім думаю, так, стоп, яка ялинка, це ж весна. Я взагалі забула, прикиньте. Зараз піду прибирати в хаті, треба дзеркала вже повитирати. Давно, напевно, місяць <laughs> назад останній раз це робила. І поприбираю сьогодні, я думаю, не Семен, а я, тому що треба, знаєте, залізти в усі там закуточки. Теж давно це робила. Ну, от якраз вже час пройтись по плінтусам, під батареями, там, де Семен не пролазить, він у нас пролазить, там, де диван. Ну, коротше, скрізь, окрім батарей. От під ними ні. І під віконня теж, бо я теж вже бачу, що, знаєте, пилючка така насипалась, треба там поприбирати. Ще в мене до вас запитання, так як я зараз в пошуку серіалу по типу «Відчайдушні домогосподарки». Коротше, хочу щось типу такого розслабляючого, подивитись. Що там ще? «Коварні горнічні», не знаю, як правильно він перекладається на українську, бо я дивилася ще його тоді. Теж він по типу «Відчайдушних домогосподарок» дуже крутий, якщо не дивились, подивіться. Але тільки не знаю назву його, як вони переклали назву. Тому що, знаєте, буває там в англійській версії одна назва, в нашій інша, в якійсь там ще якась. Буває, сходиться. Коротше, от, поділіться в коментарях, напишіть, що подивитись по типу того. Мені просто не вистачає того вайбу, як там в серіалі. Ой, хочеться і в житті такого теж. До речі, наші зустрічі з дівчатами якраз от навіюють мені ось цей вайб. І хочеться подивитися знову серіал. Ще планую передивитися взагалі старі серіали, типу «Баффі, переможниця вампірів», «Всі жінки-відьми», ну цю, знаєте, класику. І, до речі, теж напишіть в коментарях, які фільми ви дивились в дитинстві, тому що пам'ятаю, що «Баффі, переможницю вампірів» я дивилася, коли ще була в першому класі. Я все хотіла показати, хотіла і забуваю, коротше, руки не дійшли у мене. А хотіла показати ось цей халат, який у мене з'явився в цьому році. Дуже він класний, такий приємний до тіла. Він недовгий, і тут ще низ такий прикольний. Ох, як би вам так влізти в дзеркало. Ну, коротше, ви бачите, ось такий класний такий.
Тканина приємна, це я його купувала в магазині, в інстаграм-магазині, називається Мілмур. І ще мій червоний костюмчик. Теж в інстаграмі було багато запитань, де я його купила, це теж з цього магазину. Я ж згадала, що в мене є довге дзеркало. <laughs> Ось такий він. А ззаду він ось такий. Бачите, тут оці зав'язочки, такі коротесенькі. Ну, прикольно, мені дуже подобається. Так, просто подивіться, що мені Діма приніс. Він робить відбивні. Я, до речі, попилисосила всю квартиру, плінтуса пройшлась, повністю все-все-все. Ух, це я <laughs> у вікні. Так, все пройшлась, підвіконня, все-все-все повитирала, помила. А тепер Семен ходить і миє підлогу. Але він, походу, не тільки миє підлогу, ще й додатково пилососить, бо Діма сказав, що йому простіше запустити його. Ну, типу, що, коротше, щоб він по класиці пройшовся. Але я все поприбирала. І поки я монтую відео, боже, скільки зараз? 23:46. Поки я монтую відео, Діма зробив відбивні. Ось такі прям смачні, ще й вино мені налив, приніс. Коротше, я тут їм і монтую на ніч. Смакота. Може, це щось нереальне. Так, я і працюю.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.